Мої вітання. Підсумовуємо день на UA:Суми. Військовослужбовець з Кролевця Олексій Гребенюк помер у київському шпиталі. Він був бійцем сімдесят другої бригади. Про це повідомила заступниця голови громадської організації «Волонтерська спільнота «Разом переможемо» Наталія Максименко. сьомого листопада чоловік отримав поранення на Світлодарській дузі. З Бахмутського шпиталю його переправили до Київського центрального шпиталю. Помер на сороковий день після отримання поранення, так і не прийшовши до тями.
Третій раз він був на фронті. Перша війна він афганець, він служив в Афганістані. Вторая війна в нього почалась в п'ятнадцятому году, п'ятнадцятий-шістнадцятий год. Він служив, в шістнадцятому уволився. Восемь місяців був вдома і опять пішов в сімдесят вторую бригаду снайпером. В зоні АТО служив в Новолуганському.
У селищі Озерне на Житомирщині попрощалися з майором Олександром Фоменком, пілотом, який загинув минулої суботи. В останню путь льотчика прийшли провести близько трьохсот людей.
Що загинув поважна людина, льотчик. Ми всі сумуємо разом з цією родиною, тому прийшли попрощатися. Він гарний сім'янин, гарний друг, гарна, чесна людина. Він слугував найкращим прикладом, прикладом тих людей відважних, які мають бути в нашій країні, які мають показувати приклад нашій молоді, які мають бути просто прикладом для усіх людей.
Аварія літака, яким керував Олександр Фоменко, сталася п'ятнадцятого грудня близько третьої години дня. Літак Су двадцять сім розбився при заході на посадку. За фактом подій розпочали слідство. Його веде військова прокуратура Центрального регіону. сорокатрирічного Олександра Фоменка залишилась дружина та чотирнадцятирічна донька. Чоловіка поховають завтра у Шостці, звідки він родом.
Його привезуть сьогодні, а завтра будуть ховати. З одинадцятої до дванадцятої тридцять буде прощання в Центрі культури і дозвілля. Він буде похований там, де похована його мати. Так забажали рідні.
На засіданні виконавчого комітету затвердили бюджет міста Суми на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. За розрахунками директорки департаменту фінансів Сумської міськради Світлани Липової, бюджет складатиме три мільярди сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Це менше майже на триста мільйонів, ніж бюджет поточного року. Завтра на сесії новий бюджет мають затвердити депутати міської ради. Якої вони думки з приводу розрахунків, дивіться далі о двадцятій сорок. Наразі матеріал готується до ефіру.
Сьогодні на Сумщині з дев'ятої години ранку провели позапланову технічну перевірку системи оповіщення цивільного захисту населення. По обіді сирени звучали і в Сумах. Що робити у таких ситуаціях, дізнавався мій колега Олександр Комендант.
Середмістя Сум, вулиця Шевченка, о дванадцятій десять вмикається сигнальна сирена оповіщення. Зараз проводять тестування системи оповіщення. Чи знаєте ви щось про це, як діяти, ну, в таких ситуаціях?
Обязательно. У метро, в тролейбусі додому.
Ну, не дуже, скажімо так. Ну, ховатись нікуди тут.
Не знаю.
Про те, що робити у разі того, як почули сирену, розповіла Тетяна Каськова.
Сигнал для населення називається «Увага всім». Що таке? Що це таке? Значить, це довгий протяжний звук сирени, після якого йде мовна інформація. Кожен громадянин, ну, повинен, перш за все, якщо це його застав цей сигнал на вулиці, зупинитися і прослухати повідомлення. В повідомленні може бути вказано, яка надзвичайна ситуація склалася, в якому місті, район, які там, яке місто, район, навіть вулиця попадає в зону ураження, так, які дії громадян в разі їх знаходження саме в цій зоні. Ну і ще раз оголошую, що на
Для різних надзвичайних ситуацій є відповідні тексти повідомлень, які можуть звучати через систему оповіщення. За інформацією Департаменту цивільного захисту населення в Сумській області налічується сто п'ятнадцять сирен централізованого запуску та дев'яносто шість вуличних гучномовців для оповіщення населення. У разі виникнення надзвичайної ситуації текст повідомлення, окрім гучномовців, буде дублюватись і в ефірах нашої телерадіокомпанії.
При надходженні команди від оперативно-чергового цивільного захисту в Сумської області в телерадіокомпанії чергової зміни достає пакет в сейфі, в якому знаходиться інформація. Ця інформація знаходиться на електронних носіях, яка ставиться в ефір і повторюється декілька разів. Наш черговий зміни тримає зв'язок з оперативним черговим і по команді оперативно-чергового повторює цю команду декілька разів.
Олександр Комендант, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Всього перевірка системи оповіщення області тривала три з половиною години і, за словами заступниці директора департаменту цивільного захисту Сумщини Тетяни Коськової, пройшла успішно. Всі засоби оповіщення спрацювали. У Сумах почали продавати ялинки та сосни. Перші торговельні майданчики з'явились три дні тому. Що коштують хвойні цього року та скільки яток працює – далі у сюжеті.
Це одна з торгових яток. Сьогодні тут пропонують понад ста дерев. Привезли їх з Ямпільського району, розповідає продавець Євгеній, показує документи.
Накладная, то, что мы их не украли.
Накладна на те, що ми їх не вкрали і привезли нам на машині, відповідно. Протокол про те, що ялинки не під радіацією, у нас також присутній.
То, что елки не под радиацией, у нас тоже присутствует.
Найдешевша коштує сто гривень, говорить Євгеній Урей. Порівняно з минулим роком це на двадцять відсотків дорожче. Ціна ялинки та сосни залежить від її висоти та пухнатості. Ось ця, наприклад, коштує двісті гривень, а ось ця – дві тисячі.
Я люблю ялинку. Так ціна там кусача. Маленьке дерево двісті гривень.
Вибирають сосну.
Обираю сосну, тому що вона дуже довго стоїть, пахне до самого Різдва.
У Сумах цьогоріч продаватимуть ялинки та сосни на трьох десятках майданчиках, говорить начальник міського відділу торгівлі Олег Дубицький.
На сьогодні, станом на сьогодні, отримали реєстраційні картки двадцять дев'ять суб'єктів господарювання на двадцяти чотирьох адресах.
За словами Олега Дубицького, міський бюджет не отримує грошей з реалізації хвойних дерев, оскільки місця для їхнього продажу надають безкоштовно. Олег Чернуха, Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми.
Від дві тисячі восьмого року в Україні всі новорічні дерева, які продають, мають бути чіповані. За продаж ялинки чи сосни без підтверджуючих документів штрафують як за незаконно зрублене дерево. Також можуть арештувати на півроку або обмежити волю на такий самий термін і конфіскувати майно. За інформацією прес-секретаря обласного управління лісового господарства Вікторії Постової, у цьому році планують реалізувати сорок сім тисяч дерев. Торік ця цифра була п'ятдесят дві тисячі. У облагролісгоспі пообіцяли надати інформацію про продаж ялинок завтра. Фотохудожниця Любов Безпала сьогодні презентувала власний проєкт під назвою «Присутність» у Сумській обласній науковій бібліотеці. Це виставка світлин, що були зроблені у зоні проведення бойових дій на сході країни. Більше у сюжеті.
сорок дев'ять фотографій. Щоб відзняти їх, Любов Безпала декілька разів виїжджала на схід країни. Фотографувала українських бійців, їх побут.
Намагаєшся підмітити кожну деталь. Те, що навіть от хлопцям воно буде незнайомо, вони там питали, що ви тут фотографуєте? А воно, ну, цікаво, побачити, як вони до цих відносяться робіт, що їм присилають, да, до цих хрестиків, до цих іконок. А ти це все бачиш, ти стикаєшся перший раз, і це так А і просто розумієш, що це ж війна, це ж ну, насправді.
Це фото зроблене три роки тому у місті Волновах Донецької області. На ньому Костянтин Чорнобров. Сьогодні він прийшов на презентацію проекту.
Это все нахлынуло сейчас.
Це все зараз нахлинуло.
Очень приятно это все увидеть, вспомнить, как бы еще раз пережить то, что мы прошли.
Дуже приємно це все побачити, згадати, пережити знову те, що ми пройшли.
Проект готувався три роки. Сьогодні ці фотографії презентували вперше.
Нікому вона із наших не розповідала про цю виставку. І та от казала, тема, тема буде, цікава тема. А коли я допомагав їй їх друкувати, побачив, що такий матеріал дуже сильний, і він, ну, бере дуже за душу, ну, просто щоб побачити ці будні людей, які стоять на передовій нашої цієї війни, то бере за душу.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Сумські хокеїстки повернулись з Литви переможницями міжнародного турніру з індорхокею. Як здобували кубок, дізнавався мій колега Олександр Качанов.
Це кубок Жальгіріс Оупен дві тисячі вісімнадцять, і тепер він буде зберігатись у музеї сумського хокею. Вікторія Стеценко та Валерія Зайцева розповідають, як здобували трофей.
У нас було тільки три, три гравця з сумчанки, дівчата молодіжної збірної їздили, основний состав, склад. Перший матч грали з Литвою, ну, з їхнім клубом, зіграли шість один, виграли цю гру. Наступний матч був теж з Литвою, але з більш молодою командою, вісім три був рахунок. На наступний день ми зустрілися з Мінськом, з ними зіграли три три. Ми зайняли перше місце в своїй підгрупі і зустрілися з Лито-, теж з литовською командою, з Шауляю, і з ними зіграли шість шість, і по булітам вже виграли три один. Але матч був дуже складний, тому що ми спочатку проігрували чотири нуль, і вже ті вболівальники, які були не за нас, на трибуні вважали, що Україна вже не зможе здобути цей кубок, і вони там були дуже щасливі. Але сталося не так, як гадалось, і ми все ж таки вибороли цю перемогу.
Подруга дівчат по команді Юлія Шевченко отримала відзнаку «Кращий нападник турніру». Персональну відзнаку отримала і Валерія Зайцева. Вона була визнана кращим молодим гравцем турніру.
Це не, не, не одна моя заслуга, а усієї команди, тому без них би не було цієї нагороди.
Турнір у Литві став для сумських хокеїсток останнім у цьому році. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Тренер команди Світлана Макаєва після турніру відправилась до Києва на нараду у Національній федерації хокею на траві, тож прокоментувала гру команди телефоном.
Результат первое место для этого состава очень высокий, потому как вы видели, мы повели омоложенный состав. Семь игроков с молодежной сборной, которые будут представлять Украину через месяц буквально. И три игрока взрослых состава «Сумчанки», которые в рамках этого турнира проводили подготовку к Кубку европейских чемпионов.
Команда Сумського державного університету зіграла перший домашній матч групового етапу чемпіонату України футболу серед студентських команд. З ким зустрілись на майданчику підопічні Сергія Песоцького і чим завершився поєдинок – далі у сюжеті.
Першими у матчі забили гості. Зробили вони це на дев'ятій хвилині. Аби відіграти з господарем знадобилось менше хвилини. На тринадцятій хвилині гри м'яч двічі побував у воротах сумської команди. Таким чином, перша половина гри завершилась з рахунком три один на користь харківської команди. Після відпочинку гравці сумського політеху змогли уникнути поразки. На восьмій хвилині другого тайму підопічні Сергія Песоцького скоротили відставання від суперника до мінімуму, а на п'ятнадцятій хвилині зрівняли рахунок. Фінальна сирена зафіксувала у цьому матчі нічию три три.
Я думаю, что э, счет закономерный, и все-таки мы одно очко э, заработали.
Я думаю, що рахунок закономірний, і все-таки ми одне очко заробили. Ще багато ігор попереду, тому, я думаю, для перших двох турів непоганий старт.
Э, чемпионат еще э, много игр впереди, поэтому я думаю, что для первых двух туров неплохой старт.
Ну, у СумДУ очень сильная команда, поэтому в любом случае мы взяли одно очко, потому что мы, в принципе, рассчитывали на такую игру, на силовую, много борьбы, много ударов.
У СумДУ дуже сильна команда, тому в будь-якому випадку ми взяли одне очко. Ми розраховували на таку гру. Силову, багато боротьби, багато ударів. Єдине, ми приїхали обмеженим складом і, напевно, нас фізично не вистачило.
И просто единственное, мы приехали в ограниченном количестве, наверное, нас физически не хватило.
Маючи в активі чотири очка після двох ігор, команда СумДУ очолює турнірну таблицю групи. У команди Харкова одне очко, Полтавського П Н Т У та Сумського С Д П У по нулю. Сумчани при цьому ще не стартували у турнірі. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на ЮА Суми.
Наразі це все, що ми підготували для вас. Новинний день продовжимо о двадцятій сорок. Залишайтесь із ЮА Суми.